Сірко ж не забув, що вовк йому допоміг. Вирішив він йому віддячити. Коли прийшов час, чоловік почав готуватися до весілля своєї доньки. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже: «Приходь у неділю ввечері до нашого городу, я тебе в хату проведу й віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». У неділю ввечері вовк прийшов до городу. Сірко зустрів його та й провів до хати, де вже гуляло весілля. Завів його під стіл, поки ніхто не бачив, нагодував вовка смачненьким та почав його пригощати горілкою. Вовк напився і раптом як закричить: «Буду співати». Сірко злякався: «Не співай, бо нам обом буде лихо, краще я тобі ще горілки наллю, тільки мовчи». Вовк випив ще горілки та й знову: «А тепер вже точно буду співати». «Не співай, бо ми пропадемо», – благає Сірко. «Ой, не можу втриматись, буду співати». Та як завиє під столом. Гості перелякалися, почали шукати, хто там сховався. Дехто з гостей повтікав, а дехто хотів вовка побити. Аж тут кмітливий Сірко кинувся на вовка, ніби хоче його задушити. Чоловік побачив це та й каже: «Не чіпайте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте, він сам знає, що робити». Сірко вивів вовка з хати та й каже: «Ти мені добро зробив, а я тобі.